У Харківській державній бібліотеці імені Короленка, яка навесні двадцять другого року зазнала значних пошкоджень від російських обстрілів, команда журналістів відеопроєкту «Харківщина: зруйнована, але незламна», започаткованого навесні двадцять третього року Харківським прес-клубом, презентувала нові фільми циклу «СЛІДИ», чергові документальні відеофакти наукового і культурного геноциду на Слобожанщині, намагання ворога знищити українську національну державну ідентичність. Стрічка «Ліброцид: книговбивство» – це про знищення української книги і загалом української мови. Понад двісті бібліотек на Харківщині з початку широкомасштабного російського вторгнення пошкоджено або взагалі вщент зруйновано.
Книговбивство – це наслідки того, що росіяни, вторгнувшись до нашої країни, знищують нашу культуру, знищують наші українські книжки.
Сковородинівка. Полювання на дух України. Документальна стрічка відзнята на руїнах Національного літературно-меморіального музею українського філософа Григорія Сковороди. Навесні двадцять другого, у рік, коли за рішенням ЮНЕСКО світ вшановував трьохсотліття великого українця, прямим попаданням крилатої російської ракети було знищено дотла унікальну історичну пам'ятку.
Вночі десь о двадцять два п'ятдесят все, всі, все село почуло вибух. Все здригнулося, полетіли шибки. У мене відкрилися двері вдома від вибуху. І буквально за секунду вскочила моя невістка, сказала: горить музей. Тому що по вибуху вибігла на вулицю і побачила, що в цій стороні. Всю ніч чергував у музеї мій син.
Нам дуже важливо саме знайти теми, де є ознака ось цього фашистського режиму, що вони здійснюють на території України культурний геноцид, екогеноцид, умисний розстріл або умисне приниження, або умисне катування цивільних людей. І для мене дуже класно, ну, дуже важливо і дуже класно, що є цей проєкт, в якому ми можемо саме засвідчити ці умисні злочини, які о, не будуть, скажімо так, йти в розріз з європейським законодавством і за які ми можемо притягнути до публічного осуду путінський режим.
Стояли дві установки градів розбиті. Були вбиті загарбники, лежали тут.
Я закрила, написала «не стирать». Це було в понеділок, а в четвер почалась війна. Ось, хай вона так залишається.
Багато постраждало корпусів.
Герої цієї п'ятнадцятихвилинної короткометражки – харківські науковці-викладачі Каразінського університету.
Найвідоміші корпуси, які постраждали, ну, наприклад, на вулиці Жон Мироносець, оцей корпус економічного факультету і факультету політичного бізнесу, який повністю вигорів вщент.
Вони погодилися на зйомки заради одного – світ має побачити навчальний корпус і їхнього фізико-технічного факультету в П'ятихатках.
Але деякі з них принесли просто неможливо.
І знати, як у двадцять першому столітті з приходом російського солдата на харківську землю зникають сучасні наукові лабораторії і нищаться українські виші.
Це от такі великі пристрої, ми не можемо їх звідти евакуювати. А чи будуть... Хотів висловити власний погляд і власну думку про те варварство і е, те, що наші так звані сусіди зробили з абсолютно мирним, нормальним, сучасним закладом вищої освіти, закладом, якому я віддав все своє життя. І зараз мені дуже важко туди їздити. Я, мене це, я так нервуюся, я не можу. Я і зараз згадую. Мені дуже боляче на це дивитися, тому я без особливої потреби туди намагаюсь не їздити, бо мені це дуже морально боляче. Все.
Передача правдивої інформації від однієї особи до іншої, від однієї країни до іншої країни. Це, це дуже важливо. Все забувається, так, дійсно все забувається, все змазується, все, все е, забувається, крім того, що ця відсутність інформації, то ще й наш мозок забуває ці жахіття. І тому дякую вам, ну, дійсно дякую, що ви цим займаєтесь так гарно і доносите цю інформацію до всіх, ну, не тільки до нас, а для всього загалу. І те, що ви переведете це на англійську мову і будете показувати за кордоном, це теж, це теж донесення цієї інформації, тому що чим далі в цій ситуації, тим менше ти про неї думаєш, згадуєш і розумієш, що взагалі тут відбувається.
З часом ці кадри будуть мати інше значення, тому що біль не буде притуплятися, а ми будемо переосмислювати значення цих кадрів, тому що вони будуть спогадами, що ми всі пережили, і спогадами того, що не має більше повторюватися. Тобто ми маємо думати про майбутнє і Сподіватися, як сказав один із авторів фільму, що будуть студенти і буде майбутнє, і будуть діти, будуть діти читати книжки, і будуть діти приходити на місце, де був наш Григорій Сковорода.
Наразі у рамках україно-англомовного проєкту «СЛІДИ» виготовлено тридцять документальних фільмів, половину від запланованого. І вони щоразу набирають все більше переглядів. Однак, переконані учасники заходу, «СЛІДИ» мають вийти за рамки YouTube на екрани кінозалів Харкова, Харківщини та інших регіонів України.
Крім документальної фіксації, це велика справа і в тому, щоб доносити публіці, аудиторії, глядачам не тільки України, а й всього світу. І тому, знаєте, коли я сьогодні переглядав ці фільми, я гадаю, що, що було б дуже, знаєте, доцільно і вагоме з цим показом проїхатися по всій Україні.
На переконання автора проєкту «СЛІДИ» керівника Харківського прес-клубу Олександра Швеця, ці фільми будуть збирати глядацькі зали не лише в Україні, а й за кордоном. І вже є перспективи щодо презентації харківських документальних стрічок у польському Гданську та інших містах Європейського Союзу.
У нас вже є домовленість на початку наступного року провести презентацію наших фільмів у Варшаві. Зараз ведемо переговори із Берліном, і, ймовірно, вони підходять до завершення. Ймовірно, ми проведемо таку презентацію в Берліні. Ну, і можна в інших містах. У мене велика мрія, чесно скажу, провести в ЮНЕСКО. В Парижі, в штаб-квартирі в ЮНЕСКО.
Як зазначалося, харківські документалісти продовжать збирати свідчення та відеофакти злочинів, здійснених російськими окупантами на українській землі, аби донести правду світу і дійти до міжнародних трибуналів. Зло не повинно залишатися непокараним. Так вважають автори фільмів та їхні герої. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».